Добрий вечір. В прямому ефірі на TVi програма «Знак оклику» щодня. Ми говоримо про закон і беззаконня. Як завжди, у нас найбільш компетентна інформація про розвиток останніх подій і тенденцій в правоохоронній, правозахисній сферах. Мене звуть Кирило Лукеренко. Сьогодні ми говоритимемо про суд. Як зробити його більш незалежним і професійним, як збільшити довіру до рішень суддів. У нас дуже поважний гість, але для початку короткий сюжет.
Третій термін получиш, 9 років. 9 років сидіть будеш, не 7, а 9. Рішення прийнято, ухвалено.
Цього тижня пів України стежить за розвитком подій під час цього судового засідання. Це справа про вбивство народного депутата Євгена Щербаня далекого 1996 року. У причетності до організації його вбивства підозрюють Юлію Тимошенко. 13 лютого міліцейський підрозділ за рішенням судді видаляє народних депутатів із залу. Про перебіг судових розглядів, так само як і свіжі рішення суддів у черговій резонансній справі, говорять з екранів телевізорів, пише преса і обговорюють між собою прості українці. При цьому образ пересічного судді в очах суспільства за багато років сформувався не надто привабливий. Про це в «Знаку оклику» згадували в своїх ефірах неодноразово.
Якщо суд по-хамськи себе поводить, якщо суд не прислуховується до аргументів, які звучать, цим грубо, очевидно порушуючи принципи рівноправ'я, якщо судові рішення, очевидно, можуть і не суперечити закону, але реально суперечать здравому глузду і поняттям більшості людей в країні про справедливість, тоді люди мають право про це говорити, а обов'язок преси про це писати і це показувати суспільству.
Між тим, судді заявляють про недосконалість законодавства, заручниками якої вони стають самі. Їхні прохання до депутатів змінити деякі закони наразі не увінчуються успіхом. На захист суддів виступають представники суддівських організацій. Вони заявляють, що суддя не може бути незалежним, поки є незахищеним від тиску.
К сожалению, такие есть обстоятельства, что мы жертвы всего того, что происходит. Требовать от судьи, что он должен быть Вне этого общества, в каком-то вакууме, мы в этом обществе живем, пока судьям не обеспечат гарантии независимости, они будут знать, что они вынесут решение против президента, и с ними ничего не будет.
Втім, коли розчарування оголошеним вироком суду приходить надто часто, усе частіше лунають заклики щодо змін базових засад діяльності суду в Україні.
Необхідно системно змінити правосуддя в державі так, щоб воно викликало довіру як інститут. Проблема в Україні в тому, що сам інститут правосуддя вважається людьми несправедливим, так, як він організований в державі. І це питання до законодавця насамперед, тому що ми опинилися в страшній ситуації, коли якщо суд каже 2 × 2 – 4, то люди беруть калькулятор і починають перераховувати, тому що не вірять в те, що суд каже правду.
Отже, про незалежність суду у нас уже говорили адвокати, правозахисники і науковці, але до нас іще не приходили головні діючі особи, судді. Сьогодні в цій студії заступник голови Вищого адміністративного суду України Михайло Цуркан. Доброго вечора, Михайло Іванович.
Доброго вечора, Кирило.
Чому, якщо суд постановив, що 2 на 2 плюс 2 дорівнює 4, чому люди намагаються це перерахувати на калькуляторі?
Я, мабуть, почну з того, що ті проблеми, про які говорила і Катерина Тарасова, і Дмитро Гройсман, вони існують. Якби не було проблем, не було би такої гостроти. Єдине, в чому я погоджуюся із Катериною, це в тому, що суд – частина суспільства. Сама правова система будь-якої держави – це своєрідний літопис, якою відображена, значить, і правова культура, і правові звичаї, і законодавство. І розглядати суд поза межами суспільства неможливо. І в цьому контексті дуже важливо пам'ятати, що основним завданням суду є розв'язання конфліктів, і при цьому суд має бути саме тим визнаним, легітимним органом, який здатний усунути якраз конфліктні ситуації.
От минулого тижня в Києві відбувся круглий стіл «Незалежність судової системи в Україні і рекомендації ООН з цього приводу», на якому серед інших запрошені були і ті люди, які були в нашому сюжеті, і ви, Михайло Іванович. І ви, зокрема, там навели цифри, які шокували багатьох. Нібито на одного суддю Вищого адміністративного суду припадає 1300 справ на рік. Це правда? Це як таке може бути? Я не уявляю.
Це більше, ніж правда. Якщо перевести ці цифри в середньоденне навантаження, якщо так можна сказати, то один суддя Вищого адміністративного суду мусить в день розглянути 20 справ.
Кожна з яких має один-два томи.
Кожного є різні справи, значить, звичайно, про це ми можемо поговорити пізніше, але якщо ми говоримо про окружні суди, де на сьогоднішній день нам вдалося оптимізувати навантаження, і на цих суддів приходиться 2-3 справи в день, то на суддів вже апеляційної інстанції, ми говоримо про адміністративні справи, це близько 40 справ в день. Якщо за 8 годин робочого часу ці справи можна вивчити, я думаю, що цьому судді треба пам'ятник ставити. Але проблема, мабуть, не просто в навантаженні суддів. У нас відбулося свого часу механічне перетворення судів обласних в апеляційні, вищих в касаційний суд. Але ми, на жаль, не змогли забезпечити діяльність цих судів як апеляційних судів, як судів, які переглядають справи, а касаційних судів як суду права. Тобто Вищий, Верховний суд мають бути своєрідним середовищем, скажімо так, філософів права. Це не ті особи, які кожен день мають оце штампувати справи. Це особи, які мають думати над правозастосуванням, над тим, в яке русло спрямувати судову практику. На сьогодні ж, на жаль, склалася ситуація, коли судді такі, знаєте, як був в радянський час, багатостаночники, значить, вони просто, значить, не фізично не в стані, значить, вивчати справи так, як це б належало. Є й багато інших питань.
А чому взагалі можливо стільки справ?
Значить, чому така ситуація? Якщо поглибитись трошки в історію, значить, потрібно з'ясувати, яку роль суд виконував, скажімо, за пізнього радянського часу і яку почав виконувати сьогодні. Значить. Так ось, в радянські часи предметом оскарження до суду були дуже незначне коло питань. Це ті питання, які, зрештою, і не впливали на існуючий режим влади. Значить. Багато категорій громадян взагалі не могли звертатися до суду. Із здобуттям незалежності ми сказали, що основною дійовою особою, яка розглядає спори, є суд. І в Конституції зазначено, що до суду можуть бути оскаржені будь-які рішення, дії, бездіяльність органів, в тому числі влади. На право такого оскарження наклалися ще і суто економічні проблеми. Ми кваліфікуємо чи класифікуємо нашу економіку як економіку перехідного періоду. Що це означає? Це означає, що йде перерозподіл власності, спроби втягнути суди у механізм цього перерозподілу. Перехідна економіка характеризується підвищеною конфліктністю. Плюс бажання тої чи іншої політичної сили заручитися підтримкою найбільш активних виборців призвело до того, що тільки в Україні запроваджені пільги категоріям осіб, які за датою народження. Ми говоримо про дітей війни. Це все добре, що ці категорії потребують підтримки і захисту, але, мабуть, не шляхом внесення таких змін до законодавства, яке буквально спричинило шквал позовів.
Тобто в законі є, але насправді грошей немає.
І так, ми коли говоримо про європейські стандарти, значить, ми забуваємо про ті рішення Європейського суду, які веде мову про необхідність забезпечення, в тому числі соціально, такого, яке б відповідало ресурсним можливостям країни.
Це мається на увазі. От які найбільші категорії справ доводиться розглядати в адміністративним судам, в тому числі Вищому адміністративному суду?
Адміністративний суд в 2012 році, адміністративні суди, всі адміністративні суди розглянули біля 80% справ, пов'язаних з соціальними виплатами. А в 2011 році цих справ було 94%. Це, по великому рахунку, ті справи, які мали б завершитися ще в суді першої інстанції постановленням декількох рішень. Але, на жаль, законодавство не передбачає такого механізму. Це ті проблеми, про які я говорив на початку, коли важко довести до законодавця, що вищі суди – це суди права, а не факту, що не повинні ці справи вирішуватися в Києві. Ці справи здатні вирішити суди першої інстанції, і ці справи мають бути завершені там. Скажу таку цифру. Значить, у 2010 році до адміністративних судів надійшло на розгляд більше 1 мільйона 800 тисяч справ. Із них от якраз 90% це справи соціальні. Тому замість того, щоб розглядати дійсно важливі питання, розв'язувати конфлікти, які виникають між громадянами і державою, значить, ми змушені займатися справами, які не складають, можливо, і таких проблем у правозастосуванні.
От під час круглого столу, про який ми вже згадували, ви наводили один кричущий випадок, коли суд був змушений слухати справу про стягнення податкового боргу в сумі 1 копійка, і при цьому мали накластися штрафні санкції на 5 копійок.
5 копійок. 5 копійок.
Що це за справа, хоч в двох словах, і скільки держава витратила на ведення судової справи?
Я думаю, що держава витратила на ведення цієї справи декілька сотень гривень. А це рядова справа, це позов податкової служби, яка серед інших вимог якраз заявляла про те, що при перевірці каси одного з підприємств не вистачало однієї копійки. У зв'язку з цим от було заявлено такий позов.
Але чому це має вирішувати суд на одну копійку? Що підприємство не може заплатити копійки, чи списати цей борг?
Ну, це певний принцип, це ознака того, що в нас на сьогоднішній день не розвинуті процедури примирення. І ми дуже раді, що на сьогоднішній день існує така законодавча ініціатива колишньої податкової служби, сьогодні Міністерства доходів і зборів, про те, щоб розширити перелік категорій спорів, де можливе врегулювання, досудове врегулювання конфлікту. Значить, це дуже важливо. Не, дійсно, ви праві, не справа суду розглядати оці
До речі, чим закінчилася ця справа?
ну, формально податкова була абсолютно права.
І суд постановив заплатити копійку і плюс 5 копійок.
Ну, серед іншого так, значить, формально, але за цією формальністю скриваються от значні проблеми.
Скажіть, будь ласка, у нас в прямому ефірі Катерина Тарасова, голова Судової асоціації України, вона говорила багато про те, що держава не виконує своїх зобов'язань перед суддями. Хоча в населенні, або преса, може, постаралася, що виникла стереотипна думка, що судді не бідують. Однак Катерина Тарасова каже, що суддя насправді перед ним не виконують зобов'язання як фінансові, так і забезпечення його безпеки.
Є проблеми, вони завжди були, і судді розуміють, що реальний фінансовий стан держави не може сьогодні забезпечити ті, скажімо, стандарти, які діють у всьому світі. Суддя не має бути надто, не повинен, не має бути надто багатим, як і не повинен бути злидним. Значить, я, до речі, на цьому круглому столі розповідав Висновок одного із французьких літераторів про те, що бажано було би, коли він аналізував французьку систему, да, судочинства, каже, було б добре, якби суддя був таким багатеньким, жив би десь собі окремо на якійсь горі, не мав здатності вже ні кохати, ні відповідати на потреби своїх дітей, а спускав бися в долину тільки для того, щоб вершити правосуддя. Ну, правозахисники посміялися над цим, але кажуть, для України треба ще одне виключення, треба, щоб все-таки цей суддя був бідним. Значить, я не вважаю, що це так. А проблеми є. І перш за все, потрібно сказати, що з прийняттям закону, нового закону про судоустрій статус суддів, фінансове становище самих суддів, особливо суддів першої інстанції, які складають основу судової системи, покращилося, значно покращилося. Але за рамками залишилися інші працівники. Суд – це не тільки судді, це помічники, це секретарі судових засідань, це особи, які допомагають вершити оцей процес правосуддя. Вони на сьогоднішній день просто, сказати бідні, нічого не сказати. 1000, 1200 гривень зарплата – це не зарплата для державних службовців, а вони є такими.
Скажіть, будь ласка, що робити, як підвищувати довіру до суду? Бо насправді головне питання, як повернути довіру до суду?
Це основна наша біль, тому що суддя не може вийти, як кажуть, на площу і говорити про те, що наскільки він правий, чесний і добросовісний. Відродити довіру значно тяжче, чим її втратити, звичайно. Значить, як на мене, це абсолютна відкритість діяльності судової системи. Значить, починаючи з навчання кандидатів суддів, з добору їх на цю посаду, це і певна пропаганда, скажімо так, того, що робить суд, в яких умовах. Ви знаєте, я не заздрю людям, котрі звертаються до судової системи за захистом і приходять в приміщення, які не відповідають просто елементарним умовам здійснення правосуддя. Значить, з цього все починається. Але ж варто думати і про те, що держава не здатна в нинішніх умовах одномоментно виконати, кажуть, бажання суддів працювати і жити належно. Значить, ми це все розуміємо. Але оця відкритість, повна відкритість – це той шлях, який може відродити довіру до суддів. Тому що пропозиції сьогодні вирішувати конфлікти нелегітимним шляхом – це дуже загрозливі такі дзвіночки для держави, для суспільства. Незалежний суддя потрібен не для самого судді. Незалежний суддя справедливий потрібен для суспільства. І оце, я думаю, надто важливо.
Ми вже наближаємося до кінця нашої програми. Я насправді хотів, ну не можу випустити цей можливість задати вам питання, ну не зовсім стосується нашої дискусії сьогоднішньої.
Пар.
Сьогодні надійшли свіжі новини по одній дуже резонансній справі. Це рішення по цій справі виніс Вищий адміністративний суд, де ви працюєте. Я маю на увазі позбавлення повноважень двох народних депутатів. Я знаю, що це не ваше рішення, що вашого підпису під нього немає. Рішення виносили інші судді ВАСУ. Але це рішення, за яким пропонують висловитися Конституційному суду. Я взяв повідомлення сьогодні. Голова Верховної Ради направив до Конституційного суду подання щодо відповідності Конституції цього рішення. І це коментують депутати. І голова Вищої ради юстиції не виключає, що Рада буде обговорювати це питання. А ви можете це прокоментувати, адже це рішення от на перехрестя виходить конституційності і політичної доцільності.
Невдячна справа коментувати конкретне рішення. Я думаю, що той, хто буде знайомитися з його текстом, здатний оцінити, значить, аргументи суду. Я хотів би сказати, що це дійсно резонансне рішення. А більше того, воно породило такий законопроект, яким передбачається, скажімо так, люстрація всіх суддів і пропоновано взагалі всі 10 тисяч суддів, які працюють, там 9 тисяч в державі, замінити. Я єдине хотів би, щоб воно аналізувалося рішення правильно і висновки були на підставі такого аналізу. Тому що згадується один випадок із судової практики, коли двох мілких крадіїв спіймали із спиртом, запитали, а для чого ви його вкрали? Каже, щоб продати. А для чого його продати? Що ви з грішми хотіли зробити? Та, каже, купити горілки і випити. Розумієте, у нас є приклади конкретних країн, де просто міняли суддів. Закінчилося тим, що та корупційна складова, значить, просто збільшилася у декілька разів. Це не вихід, потрібно системні зміни.
Тобто ви проти люстрації суддів?
Ні, я не проти того, щоб кожен суддя показав, як він живе, щоб це було доступно громадянам. Така довіра, я думаю, буде тільки на користь і суспільству, і суддям самим, в першу чергу.
Дивіться, ви говорили на круглому столі, що ви звертаєтеся до депутатів з тим, щоб вони змінювали законодавство.
Ну, я розумію, що це не стосується нещодавних пропозицій, які надходили від деяких депутатів, які пропонують обирати суддів всенародно. А які саме ви мали на увазі зміни до законодавства? Якщо можна, недовго.
Якщо недовго, то перш за все йдеться про усунення колізій в законах, які можуть по-різному трактуватися. Розумієте, що відбувається? Коли законодавство, значить, постійно змінюється, то проблема трактування нового законодавства, оцих неузгодженостей, переходить у сферу судочинства. І суд хоче чи не хоче, перебирає на себе в якійсь мірі роль законотворця. А це в багатьох випадках є дуже небезпечно. Значить, суд має творити правосуддя на підставі чітких, зрозумілих і ясних законів. До речі, це одна із вимог принципу чи складових принципу верховенства права, про яке ми дуже-дуже багато говоримо, але мало хто досліджує його зміст.
Дякую, дякую. На жаль, наш час на сьогодні вичерпаний.
Дякую вам.
Дякую за те, що ви завітали до нас. У нас в студії був заступник голови Вищого адміністративного суду України Михайло Цуркан. Я, Кирило Лукеренко. Після нашої програми сьогодні про головне, а далі новини. До побачення.